Доброго дня, шановні. Так, ну що, ось я і перевірила цю новий функ... цей новий функціонал від Приватбанку. Беремо і робимо, де можна замовити собі карту, яку доставлять будь-куди по території України, де б ви не знаходились, безкоштовно, новою поштою. Оплату ніяку не потрібно було робити. Я просто замовила свою електронну карту, і вона мені прийшла безкоштовно. Я поїхала і отримала. Також у них є функціонал новий, доставка по Європі. Кому потрібно в Європу замовити фізичну карту, так теж буває, тому що не скрізь спрацьовують магнітні зчитувачі інформації. Можете спокійно, абсолютно собі замовляти, ніяких не потрібно додаткових документів, окрім додатку Привату.